Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat. Мене звати Світлана. Якщо ви вперше на моєму каналі, ласкаво просимо, залишайтесь, підписуйтесь. Я не парфманіак, я людина, яка п'ять років захоплюється світом парфумерії. Дещо наздоганяє враження, які не були отримані вчасно. Знайомлюсь з новими парфумами та ароматами і розповідаю про свої враження від цього. Сьогодні я беру участь в тег, який запропонувала наша чудова парфумерна українська блогерка NatalyaZolotaryova «Моя парфумерна екзистенція». Це не стільки про парфуми, скільки про людину. І, можливо, мої підписники та мої глядачі дещо більше знають про мене. Тег складається з десяти питань. І отже, перше питання. Для чого парфуми в вашому житті? Парфуми в моєму житті були завжди. В дитинстві, як і у багатьох із нас, це були пляшечки мами, які стояли в серванті, такі традиційні радянські парфуми, плюс якісь вироби сімферопольської фабрики «Кримська троянда». В шістнадцять років я одержала свій перший власний парфум. Потім, звичайно, парфуми були присутні в моєму житті. Одна пляшечка, пізніше дві, три. І це було, бо так треба, бо кожна жінка користується парфумами. А як же? Останні п'ять років парфуми в моєму житті для того, щоб щоденно одержувати нові враження, щоденно одержувати нові емоції, щоб за допомогою парфумів підтримувати свій настрій, налаштовуватися на певний лад. Парфуми – це дуже велика частина мого теперішнього внутрішнього всесвіту. Сподіваюсь, що я відповіла. Питання номер два. Користуєтеся для себе чи щоб вразити інших? Бувало, звичайно, коли я користувалась певними парфумами, десь з надією отримати певну увагу. Я думаю, це у багатьох було, так? І пам'ятаєте, був такий вислів: якщо ви не відчуваєте від себе парфуми, то вони вам підходять. Думка така була. Так от, коли я зараз не відчуваю від себе парфуми, то мені не цікаво. Я користуюсь парфумами виключно для себе. Звичайно, приємно, коли питають, а що так пахне, а скажи, як називається, ой, а що це, що це. Але в першу чергу для себе. І тільки для себе. Питання номер три. Чи користуєтеся всіма флаконами в колекції? Та колекційка, яку я маю наразі, яка складається з пробників, семплів, відливантів, деяких подарованих флаконів. Так, я користуюся всіма. Їх не так багато, їх зовсім не багато. А так як я можу за день наносити три-чотири різних парфуми, то вони всі так активненько працюють. Чому так часто наношу? Я наразі працюю в хмарній школі онлайн з дітками, які на окупованій території, а як і з тими, хто виїхав і роз'їхався по всьому світу, ось ми зустрічаємося онлайн. Я не буваю в колективі, тому я можу собі дозволити так часто міняти парфуми. А вони, в свою чергу, надають мені настрою, я одержую якісь емоції. Зранку одне. От сьогодні, наприклад, зранку мені треба було дещо підбадьоритися, я нанесла, нанесла Касіс Шипро від Анни Соколової, який надав мені трошки бадьорості, емоцій. Дещо іноді хочеться чогось пудрового, іноді хочеться солодкого. Тому за день я можу міняти аромати. Та колекція, яка у мене вдома, вона побільше, звичайно, я не носила всі. Я пробувала кожен з них, але були улюбленці, були такі робочі конячки, а деякі флакони стояли і могли бути в роботі раз на рік, два рази на рік. Питання номер чотири. Що надає більше задоволення? Добивати флакони чи купляти нові? Купляти нові.
Для мене оце придбання нового флакона, це, знаєте, це, мабуть, якась травма радянської дівчини, коли раніше не було змоги купити гарний французький парфум, тому що вони були в дефіциті, це було тільки по блату, та й коштували вони, вибачте, як половина зарплати моєї мами, да? І оце придбання нового флакону, воно надає таких емоцій, коли ти одержуєш запаковану коробочку, відкриваєш, розпаковуєш, робиш холості пшики, потім цю коробочку ставиш. У мене всі флакони, які мали коробочки, живуть в своїх хатинках. Я їх не викидаю. Питання номер п'ять. Більше щастя приносили імпульсивні покупки чи довготривалі забаганки? Імпульсивні покупки. Майже всі парфуми, які я купувала, купувались наосліп. Це було частенько імпульсивно, під впливом блогерів, особливо на початку мого захоплення. Коли щось начитаєшся, сподобався сам флакон. І всі ті покупки, які я робила, вони мені доставляли задоволення. Мені все подобалось і подобається. Один раз я трішечки промахнулась, бо це було пізно вночі. А ви ж знаєте, як пізно-пізно вночі передивляєшся сайти, закидаєш собі в корзину, так? І нема щоб дочекатися ранку. Ні, треба зразу покупку робити. І я, мабуть, була втомлена. Це стосувалось аромату ді кей ен уай Be Delicious. І замість рожевого я поклала в корзину зелений. А мені дуже хотілося рожевий. Він, здається, називається Blossom, цвітіння. І коли я одержала, розпакувала і побачила, що це не те, трішечки засмутилась, тому що сам аромат, оцей зелене яблучко, не зовсім мені сподобався якось. Він стоїть в своїй коробочці, але я їм не користуюсь. А всі інші мої імпульсивні покупки приносили і мені задоволення. Чому саме так? Чому імпульсивні? Там, де я живу, немає змоги ходити в Брокар, не було змоги ходити в Брокар або якусь іншу велику мережу, де можна робити затести. А коли я потрапляла в Брокар, то там стояв такий смол з ароматів, які розбризкувалися за цілий день, що неможливо було нічого зрозуміти.
Сприйняття аромату з блотеру мені не дає всіх відчуттів, як це буде звучати на мені. Якщо це було десь в теплу пору року, можна було нанести на руку там два-три аромати. Але така відбувалася ситуація, що коли я вже пробувала аромат, то здебільшого мені його вже не хотілося. Тому що я просто зробила затест. Я познайомилась. Я вже знаю, що це, і мені вже хочеться чогось іншого. Отака у мене ситуація з моїми імпульсивними покупками. Питання номер шість. Чи вірні якимось ароматам вже багато років? Дублюєте? Найбільше дублів, мабуть, дванадцять пляшечок це мінімум, було у мене з оріфлеймовським ароматом Люсія. Так він мені сподобався на початку нульових. Я просто кожен рік купляла, купляла, купляла цю пляшечку. Звичайно, у мене було ще два-три парфуми, які я одягала там десь на якісь свята, на якісь особливі ситуації. Наприклад, мій улюблений L'air du Temps, Dior Addict, ще якісь парфуми, які закінчувалися і з'являлися нові. Але Люсія у мене мала бути завжди. Це була моя така робоча конячка. Обов'язково. І тільки вже коли я захопила світом парфумерії, я не розпакувала новий куплений флакон Люсії. Не знаю, тринадцятий, чотирнадцятий, я навіть не знаю, <laughs> який він по черзі. Також у мене е, повторювався аромат Іза від Ulric de Varens. Було дві пляшечки в старій версії, і зараз друга чекає дома уже в новій версії. Також у мене є дубль Нефертіті від Чабравічі. Це єгипетські парфуми, це давно вже знятість. Але для мене це один з моїх також най-най-найулюбленіших ароматів. Питання номер сім. Три напрямки в парфумерії, що завжди цікаві. Мені завжди цікаві шипрові аромати, мені завжди цікаві квіткові аромати. Вони можуть бути альдегідно-квіткові, вони можуть бути океанічно-квіткові, на кшталт L'Odyssée. Також мені завжди цікаві Спецієві аромати. Ці східні. Мені подобаються спеції. Рожевий перець дуже люблю в ароматах. Оці три напрямки мені завжди цікаві. Восьме питання. Три напрямки, що бентежать зараз. Ну, я не скажу, що прям бентежить-бентежить. Все ж таки я ще не, не настільки знаю а, багато різних ароматів. Мені ще треба стільки всього а, спробувати. Але наразі цитрусові для мене дуже актуальні. Мабуть, це залежить від е, сьогодення. Все ж таки цитрусові аромати, вони бадьорять, вони додають сили. Особливо після знайомства з цитрусовими ароматами Atelier Cologne. Дякую ще раз пані Оксані з каналу Iris Fragrance. Клементін Каліфорнія просто мене вразив. Але я знаю, що там ще є багато-багато-багато інших цитрусових, яких я ще не знаю, і вони також чудові. Це мені цікаво. А також я можу ще сказати е, про нішеву парфумерію та інді-парфумерію. Тобто оці два напрямки, з якими я майже не знайома. Майже не знайома, і це мені цікаво. Дев'яте питання. Як відноситесь до парфумів оточуючих? Я до парфумів відношусь чудово. Якщо це парфуми, якщо це не піввідра а, якогось сурогату, якщо це не піввідра якоїсь копії не дуже вдалої, я відношусь чудово. Але знаєте, що я помітила? Я майже не відчуваю парфумів від оточуючих. Коли я знаходжусь серед людей в різних місцях, знаєте, я прям, я хочу почути, я намагаюсь почути. Це для мене як своєрідний сліпий затест. У мене немає сліпих затестів, і мені дуже цікаво. І дуже-дуже рідко, коли я відчую аромат, я, ага, намагаюсь вгадати, що це, або хоча б напрямок. Але я майже не відчуваю від людей. І я думаю тоді, так, я не зрозуміла. Шановні парфзакохані, парфманьяки, де ви всі? Де всі ті, хто сидять в чатах, спілкуються? Хто пишуть коментарі? Де ви всі? Або ви робите один малюсенький пшик суто для себе, щоб відчувати тільки отут у себе. А мені дуже хочеться чути парфуми від оточуючих.
І те, що я чую, це здебільшого мускусні аромати. І я розумію, що це або клони, або такий гарний Oriflame, який можна вгадати, навіть не Oriflame, вибачте, це я вже не те сказала, Avon. Avon. От Avon вгадаєш завжди, майже завжди. Тому носіть аромати, користуйтесь ними, щоб оточуючі їх відчували. Ну, звичайно, не піввідра в маршрутку. Питання номер десять. Підтримуєте українських парфумерів? Я так думала над цим питанням трішечки. Я, в принципі, не готувалась, але коли записувала питання, я так задумалась, підтримую я українських парфумерів? Ну, якщо говорити про бренди, я ще до захоплення свого парфумерією колись натрапила на сайті на українського виробника Гальтера і виписала собі просто із цікавості. А, вже не пам'ятаю, туалетна вода, парфумована вода, львівська панянка. Мені так було цікаво, що це може бути. Це була собі така водичка з, з ароматом троянди. Було написано, що сировина з Франції. Так та й десь флакончик і стоїть. Купляла я вироби бренду Ландор, цукерку. Але з українських парфумерів у мене є тільки продукція від Анни Соколової «Склова». Звичайно, мені хочеться познайомитися з іншими нашими парфумерами, з їх творіннями. Хочеться мені і Чарзілля спробувати, і Чи Парфамс, і інші. Але наразі я так розумію, що це почекає до перемоги. Не так давно цікавилася різними сайтами, подивилася на ціни і думаю, та ні, почекаємо до перемоги. Зараз є більш актуальні справи. Але все попереду. Я обов'язково познайомлюсь і підтримаю наших українських парфумерів. Обов'язково по одному парфуму я придбаю. Або мені подарять. Я замовлю і мені подарять. Я люблю дарувати собі сама подарунки, і останні роки, звичайно, це тільки парфуми. І коли мені дарують, я також прошу дарувати парфуми. Ось такі були мої відповіді на питання цього тегу. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Пишіть свої коментарі, пишіть свої зауваження, діліться своїми враженнями.
Ставте вподобайку, не вподобайку, підтримуйте україномовний контент, допомагайте просувати це відео. Я вам ще раз кажу, що все є Україна, що у нас все є і буде добре. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.